Послугу з оновлення даних військовозобов'язаних адміністратори Тернопільського центру надання адміністративних послуг почали надавати з вісімнадцятого травня, дня набуття чинності закону про мобілізацію.
На сьогоднішній день до нас звернулося близько трьохсот осіб. Для того, щоб подати, уточнити свої дані, необхідно особисто з'явитися до Центру надання адміністративних послуг з мобільним телефоном, також мати свій паспорт громадянина України і ідентифікаційний код.
Серед даних, які потрібно оновити – прізвище, ім'я по батькові, фактична адреса проживання, ідентифікаційний код та мобільний номер.
Процедура загалом займає в стандартному режимі порядка десяти хвилин, не більше. Звісно, коли, напевно, велика кількість працівників одночасно заходить в систему, не мається на увазі працівників нашого ЦНАПу, а взагалом по Україні, бувають перенавантаження системи, тоді необхідно якийсь час, звісно, зачекати. Але щоб сказати, що були якісь серйозні проблеми, ми не могли працювати, такого не було. Декілька разів заходячи в реєстр, ти маєш можливість все-таки уточнити ці дані.
І додають, наразі адміністратори ЦНАПу не мають повноважень повідомляти людей про ті чи інші помилки при оновленні даних.
Коли ми результатом послуги адміністратор бачить або заявник бачить, що якісь дані, які він вже оновлював в системі «Оберіг», звертався до, до Т Ц К, не містяться в витягу, який ми надаємо людині, який підтверджує, що дані його оновлені, людина, звісно, може звернутися до Т Ц К для уточнення своїх даних. Адміністратори не уповноважені надавати консультацію стосовно того, чи наповнений цей реєстр, чи повна інформація. Тобто ми вносимо, тільки уточнюємо ті дані, які запитує у нас портал «Дія» програмним продуктом.
У центр надання адміністративних послуг сьогодні прийшов Степан Паламар. Він економіст. Каже, вже чекає на сам витяг як підтвердження того, що умови закону про мобілізацію виконані.
Є час, є можливість, я кажу, не то, що можливість, потреба. Так що оновлюю дані. Чисто спонтанно прийшов, без, за одну хвилинку отримав чек, е, от, на дванадцяту годину, зараз дванадцята тринадцять, все в процесі, процес запущений.
Оновлювати свої дані за цей час приходили й жінки, які є військовозобов'язаними. Нагадаємо, за новим законом про мобілізацію усім військовозобов'язаним призовникам та резервістам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років необхідно оновити свої дані. Один зі способів – звернутись до центру надання адміністративних послуг. Окрім того, це зробити можна через програму «Резерв плюс» або особисто прийти до Т Ц К та С П.